Минулий тиждень для пожежних був спокійним. Здійснили тридцять два виїздів, з них п'ятнадцять разів гасили пожежі, врятували тринадцять людей. На щастя, обійшлось без травмованих і загиблих. Подробиці надзвичайних подій у щотижневому дайджесті. дев'ятого лютого у місті Верхівцеве горів продуктовий магазин. Подія сталася по вулиці Леоніда Бикова.
Прибувши за вказаною адресою, рятувальники встановили, що пожежа виникла всередині магазину. Горіли продукти харчування та обладнання на площі п'ятнадцять метрів квадратних. Пожежу було ліквідовано о сьомій годині дев'ять хвилин. Внаслідок події загиблих та травмованих немає.
Того ж дня пожежа відбулась в селищі Курилівка на Першотравневій вулиці, там горіла господарча споруда.
По прибуттю до місця рятувальники встановили, що горить господарча споруда на загальній площі п'ятдесят метрів квадратних. Пожежу було ліквідовано о сімнадцятій годині вісімнадцять хвилин. Внаслідок події загиблих та травмованих не було. До гасіння займання було залучено десять рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки Головного управління. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
десятого лютого вже в Кам'янському на проспекті Відродження горіли три гаражі. Була висока ймовірність розповсюдження пожежі.
Горіло майно та дах на загальній площі п'ятдесят метрів квадратних. Пожежу було ліквідовано надзвичайниками. До гасіння займання залучено дев'ять рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки Головного управління у області. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції. Загиблих та травмованих на місці події не було.
Рятувальники застерігають, за статистикою, найбільша кількість пожеж виникає саме в побуті. Основними причинами стають перенавантаження електромережі, неправильне використання електроприладів та необережне поводження з легкозаймистими речовинами. Тому рятувальники в черговий раз звернулись до кам'янчан та гостей міста із закликом дотримання елементарних правил пожежної безпеки.
Шановні громадяни, зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення побутових пожеж, Кам'янське районне управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області закликає всіх дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками. Пам'ятайте, тільки дотримання правил пожежної безпеки дозволить надійно захистити вас і ваш будинок від пожежі. Бережіть себе та своїх близьких.